У Луцьку чоловік зарізав свого товариша. Як інформує Нацполіція, моторошний інцидент трапився ввечері 2 січня. До поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що під час проведення реанімаційних заходів помер 42-річний лучанин. Чоловік був з тілесними ушкодженнями, зокрема з пораненням в області шиї. На вказану адресу одразу ж вирушила слідчо-оперативна група, співробітники спеціалізованого відділу кримінальної поліції. Правоохоронці оглянули місце скоєння злочину, опитали свідків, переглянули також відео з камер спостереження. Особу зловмисника одразу ж вдалося встановити. Ним виявився 34-річний мешканець обласного центру. Встановлено, що поранення лучанин завдав під час словесного конфлікту після розпиття алкогольних напоїв з товаришем. Чоловік вже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців та притягувався до кримінальної відповідальності за майнові і наркотичні злочини. Наразі вирішується питання про оголошення фігуранту підозри та обрання йому запобіжного заходу. Триває слідство.